Всім привіт, народ! Сьогодні я роблю фінал Ліги Європи за київське Динамо. Динамо Київ, яке вийшло у нас із групи проти Аїко Асета Селтіка. Не знаю, де там Манчестер Юнайтед. Скоріш за все, з Ліги Чемпіонів в Лігу Європи вилетіли. Ні. Манчестер Юнайтед ще й з такими складнощами, з такої легкої групи в Лізі Європи міг не вийти. Ще й з... Блін, мишка фігню робить. Давайте дивитись, де у нас Динамо Київ наше. сім два Марсель розгромили. Манчестер Юнайтед чотири нуль Вольфсбург розгромили. Тупо впевнено. Ми йшли. один п'ять Вестхем вони розгромили, а у нас, здається, тут були складнощі. Хоча ні. нуль п'ять ми Валенсію розгромили. Цікаво, звісно. В четвертьфіналі гра проти кого була? Блін, мишка не працює так, як треба взагалі. два три Шальке МЮ єлі-єлі виграли. Лаціо та ми непогано два три. А в півфіналі ми на виїзді обіграли Наполі. Складна перемога для Манчестера доволі таки впевнена. Манчестер Юнайтед один з фаворитів Ліги Європи, але я гадаю те, що Лігу Європи маємо взяти ми. Тому поїхали на цю гру. Дізнаємось, чого нам очікувати. І візьмемо ми Лігу Європи, щоб отримати приблизно, можливо, мільйонів десять-двадцять доп. Коштів. Це зараз ми і дізнаємось. Тому приємного перегляду і полетіли на фінал Ліги Європи. Опа, ось перспективний гравець все ж таки нарешті. Хоча б дев'ятсот тисяч, непогано, підписуємо. Це, скоріш за все, не стане перспективним, але зараз подивимось. Ну, хоча б щось за дев'ять місяців. Один гравець за дев'ятсот тисяч. О, п'ятсот п'ятдесят. Також непогано, всім іншим поки що відмовляємо. Я дам шанси, адже я бачу те, що цифри непогані. Уху, голкіпер за вісімсот двадцять п'ять тисяч. Заберемо його. Ну, багато молодих гравців. Подивимось, що там буде. Але я гадаю, те, що Динамо Київ на молодих талантів буде сильнішим. Так, давайте подивимось, що у нас тут є.
Так, де цей перспективний? Давайте Q T. Я, певно, підпишу. Нвапу точно в основу. Конаре точно переведемо в нашу основну команду. За інших я, на превеликий жаль, не впевнений. Фає, сімнадцять років, я не думаю, що він виросте в рейтингу. Руфаї. Руфай має шанс. Бада занадто слабкий, напевне. Ель Шамі, нехай поки що посидить. Q T, ну нехай дамо їм шанси кожному із них, тому якось так. Три гравці з молодіжки переходять до нас. Так, добре, поїхали на фіналочку. Подивимось, чого очікувати від наших хлопчаків. Давайте в склад всіх українців випустимо раді, заради цікавинки. Подивимось, як вони зіграють. Ну, давайте, доволі таки ризиковано на весь матч випускати українців, яких стаміна заслабка, але нічого страшного. Бойко, Хачеріді, Миколенко, Рибалка, Шапаренко, Буяльський, Маліновський, Андрієвський, Алібеков, Супряга та Лучкевич. Ось такий ось склад у нас. Так, у мене, здається, на банці українців взагалі немає, тому будемо грати тим, що маємо, як то кажуть. Ну що ж, поїхали на цю гру. Денис Бойко буде виводити нас в качестві, не знаю, як це на українській, лідера нашого клубу. Ну що ж, все, поїхали. Фінал Ліги Європи. Манчестер. О, стій, блін, помилку зробив. Ну що ж, розминочка в наших хлопців перед цим фіналом. Я навіть залишу кат сцени, можливо, всі, а можливо навіть не всі. Марсіаль бачу там, не знаю, хто там іще. Ауріє, Погба. Команда доволі таки сильно проти нас буде грати, але я хочу експериментувати, то молодіжку випускати на фінал, є їх випускати, тому якось ми номінально господарі цього поля. Я не знаю, хто там, який стадіон, де та що. Б В Б Стадіон Дортмунд. Боруссія Дортмунд, Сігна Ідуна Парк нас буде зустрічати. Ми номінально господарі цього поля. Непогано, непогано. Фінал Ліги Європи, Севілья, точніше Динамо Київ та Манчестер Юнайтед. Лінгард, капітан. Цікаво, чому не Погба або ще хтось. Ну, в них склад доволі таки сильний, ще й на обличчя та на прізвище, так би мовити.
Ух, складний у нас шлях все ж таки був. нуль п'ять, три два проти Лаціо, три три проти Наполі, виїзні голи нас затягнули. А Манчестер Юнайтед взагалі ледве від Шальки не відлетів. Всіх інших вони розгромили. Молодці просто. Запитань не виникає. Так, Маркуса Решфорда нам показують. Решфорд то є Решфорд. Можливо, забиватиме, можливо, не забиватиме. Сподіваюсь на те, що сьогодні ми візьмемо фінал все ж таки Ліги Європи. Сподіваюсь просто дуже сильно на це. Там Фред ще грає, який з Шахтаря перейшов. Ну, буде цікаво нам грати. Домашній стадіон Борусії Дортмунд. Дортмунд, яка, сподіваюсь, візьме Лігу Чемпіонів в цьому сезоні. Адже хочеться, аби Дортмунд взяв ел че в цьому сезоні. Але я не знаю, чого очікувати. Це ж Ліга Чемпіонів. Боруссія Дортмунд не самий очевидний суперник, але сподіваюся на те, що візьмуть. І Марко Ройсу, Марко Ройс, можливо, візьме свій трофей, який буде доволі таки важливим. А можливо, не візьме. Буде печалька, звісно, бачити Марко Ройса без перемоги. Так, ось це ось наш основний склад нам показують. Я вам його вже казав, який він там у нас. Тому ви все знаєте. Давайте склад Манчестер Юнайтед краще покажіть нам. Буде цікавіше подивитися на склад Манчестера, які там зірки у них у команді зібрались. Та за які трансфери. Так, давайте. Ромеро, Байлі, Мен'є, Погба, Романьйолі цікавий трансфер, Версалько цікавий. Фред, Погба, Еррера, Лінгард, Решфорд, Марсіаль. Ну що в них? Мен'є, Романьйолі, Врасалько, Врсалько. Три нових трансфери, все інше не міняється. Тому якось так. Так, ну що ж, поїхали на цю гру. Сподіваюсь лише на перемогу. Let's go. Перемога дасть нам сили, тому будемо намагатися змагатися за цей фінал, за цей трофей. Вигризати все одно треба цей весь граніт фіфашний. Ой-ой, ми ледве не пропустили щойно. Шанс для Марсіаля був. Ентоні Марсіаль непоганий удар, але нам зараз доволі таки сильно щастить.
Непогано, але щастить то нам. Ось як. Цікаво все. Ой-ой-ой, яка ж зараз можливість у Валерія Лучкевича відкрити рахунок у цій грі. Це перший небез... другий небезпечний момент. Перший був у ем ю, коли вони могли в пусті ворота забивати. Зараз Лучкевич непогано міг так пробити, що навіть Ромеро там був би в шоці від такого голу. Ех, буває. Ой-ой-ой, знову нереальний сейв від Дениса Бойка. Молодець Бойко. Він вдруге рятує нашу команду у цих всіх небезпечних моментах. вісімдесят перший рейтинг зробить в тридцять два роки. Це капець. вісімдесят перший рейтинг з потенціалом в нуль. <laughs> Цікава кар'єра за київське Динамо у нас виходить. Неординарно та цікаво. В руки бери. Да, печаль. нуль один на табло. Ух, складно, другий фінал Ліги Європи, можливо, навіть програємо. Але, можливо, з боєм, з битвою, але поразка може бути хоча б пристойною. нуль один на табло рахунок. Фред забиває в наші ворота. Прикольно. То це печалька якась. Складно, але буде цікаво. Це Поль, Поль Фред. Який це для Фреда гол? Це третій гол в Лізі Європи. Крутий. Молодець. Ой-ой-ой, блін, ну що з ударами, хлопці? Чому? Стовідсотковий момент, удар повз ворота, я тупо в шоці. Ну все, у нас тут а, вже повний капець. Давайте все одно. Все одно кінець гри. Можливо, він нас врятує, цей гравець, можливо, не врятує, Бог його знає. вісімдесят третя хвилина пішла в цій зустрічі. Там ще й небезпечний момент біля наших воріт, майже другий гол тому. Я не знаю, чого вже очікувати. Мортенсен, нехай побігає хлопчака. Ну все, у нас поразка тут, я вже нічого не зроблю, вибачайте. Третій <laughs> сезон в Лізі Європи, скоріш за все, буде, тому якось так. Бо в Лігу Чемпіонів ми через чемпіонат, мені здається, не відібралися, особливо в останньому турі. У нас сьоме місце, здається, в чемпіонаті буде або сьоме, або шосте. Шосте, це, здається, також Ліга Європи. Тому це Все. Це капець повний. Повний. Ну, будемо далі намагатися Лігу Європи виграти, тільки вже в третьому сезоні. Мені, звісно, шкода те, що так вийшло, але нічого не поробити. В наступному сезоні я випущу всю свою бойову команду, якщо вийду в фінал. Тому буду грати потім ось так. Так, все зависло. Молодці, Манчестер. Манчестеру гідно програли один нуль, але гол доволі таки дивний, як на мене. Давайте подивимось, як вони отримають. Подивимось потім, хто у нас став кращим бомбардиром нашого, нашої команди. Ну, Алексіс Санчес вийшов з заміни. Я в наступний сезон промотаю, можливо, подивлюсь цікаві варіанти для нашої команди, або ж накидаю їх. У будь-якому випадку я не знаю, чого очікувати. Українців треба ще пошукати в молодіжці, якщо вони є. Так, звісно, Манчестер Юнайтед боролися, Манчестер Юнайтед перемогли. Андрій Ярмоленко, який вийшов з заміни, став капітаном цього клубу. Андрія Ярмоленка вітаю з перемогою в Лізі Європи. Подивимося, що в А П Л взяв він там чемпіонат чи не взяв. Андрій Ярмоленко гідний гравець, який підіймає Кубок Ліги Європи з Манчестер Юнайтед. Шкода те, що Ібрагімовича немає, так би підняв би ще один трофей Ліги Європи. Так, молодці, звісно. Моменти зараз я вам покажу, у нас їх, звісно, не так багато, але наш суперник, суперник намагався отримати всі свої моменти. Дурні рикошети, Денис Бойко сейв, удар по пустим воротам, пощастило. Лучкевичу чудово м'яч прилетів. В один дотик з льоту, пробий, забий, і буде тобі. А так, а так капець повний. Ну, в цілому непогано, Денис Бойко нас рятував в деяких місцях. Ну, а ці команди, звісно, старалися, робили те, що могли. Ну, не знаю, не знаю. Наскільки дивний гол, тому ось так. Ну, ух, Серхіо Енріч. Хто ти такий? Енріх. Або ж Енріч, Енріх. Подивіться, це стовідсотковий момент, який міг бути гольовим. Але чому ми їх так портимо, я просто не розумію. Ну і пощастило нам. Добре, поїхали подивимось на кращих бомбардирів.
Так, звісно, молодці київське Динамо. Маємо те, що маємо, як то кажуть. Скільки ми там ще отримали? Чотири з половиною мільйони. Ну, непогана сума, звісно. Сума непогана. Для боротьби достатньо. У нас ціна клубу один мільярд. чотириста сорок одна тисяча. Непогано. Точніше, мільйон. Як бачите, у нас доходу трохи більше, аніж витрат. Непогано. чотириста тридцять вісім мільйонів ми отримали. Білети сорок два мільйони, мерчендайзер сто, призові непогані такі. Ну, ще й на трансферах наробили. Ну, непогано. А ну-ка, що у нас тут? Бо я не розумію. Ага. Тут вся статистика показується. Блін, у мене мишка ще тупо. Ну, бюджет. Бюджет, дивіться, скільки на заробітну плату. Тупо більше мільйону. Так, добре, поїхали далі. Так, далі, далі, далі. Давайте подивимось, хто у нас кращий бомбардир, а хто кращий асистент клубу. Денис Бойко плюс два зробив. Так, статистика. Ну-ка, по іграм більше за всіх зіграв Микола Шапаренко. одинадцять плюс одинадцять зробив, непогано. Лукас Васкес, скоріш за все, кращий бомбардир. На другому місці у нас буде... А ні, Супряга на другому місці. Цікаво. чотирнадцять. У Владислава дванадцять голів плюс два зробив. Браво. Жао Феліш плюс чотири зробив. <laughs> одинадцять плюс один. Лукас Васкес кращий асистент іще й буде. шістнадцять гольових передач за сорок вісім ігор. Жесть. Звісно, Шапаренко одинадцять, Супряга вісім, Маліна сім. Халілович плюс два зробив. Непогано. Теодорчик небагато, звісно, зіграв, але він був на травмі. Як бачите, як команда наша грає. Ну-ка, давайте подивимось, хто в нас самий найдорожчий гравець на даний момент. Ну-ка, дивимось. Лукас Васкес двадцять дев'ять. Мортенсен плюс дев'ять взагалі видав. Чудовий гравець, чудовий розвиток. Так, добре. На цьому я закінчую серію. Всі бувайте, кому було цікаво, ставте лайки та підписуйтесь. Всі бувайте!